Я рада вітати вас на своєму каналі, на каналі Запитай Таро, і давайте з вами подивимося, що від вас зараз приховано. Що від вас приховано? Так, король жезлів приховує, може показувати себе таким яскравим, сильним персонажем, може показувати свою впевненість, харизму, оптимізм. Це образ людини, яка все контролює, знає, чого хоче, особливо поряд з сонечком, ну це взагалі. А от дев'ятка мечів це все закриває і говорить про те, що попри те, що демонструє король жезлів, всередині в нього тривога, сумніви, страхи, почуття провини, можливо, якісь внутрішні муки або ж відчуття вразливості. Людина не хоче, щоб ви побачили її слабкість, сумніви чи навіть внутрішній біль. Хоче тримати образ сильного персонажа у ваших очах. Чому це відбувається? Паж кубків, він вам говорить про те, що це може бути якась емоційна незрілість, не може людина відкрити свої справжні почуття. Це може бути страх бути відкинутим. Паж кубків – це про ніжність, про таку вразливість, про ранимість. А вдруг я покажу правду і мене не зрозуміють, або ж ще й заклюють. Залишайте ваші коментарі для розгляду ваших ситуацій, є телеграм в описі.